Вітаю глядачів каналу «Нова Волинь». Діяльність секретаря Луцької міської ради і перші успіхи на цій посаді Сергія Григоренка – тема сьогоднішнього випуску.
Сергій Анатолійович Григоренко, голова Луцької міської організації партії ВО «Батьківщина». До Луцької міської ради обраний в багатомандатному виборчому окрузі за списками партії ВО «Батьківщина». Із березня 2014 року секретар Луцької міської ради, член Національної спілки журналістів України.
Пане Сергію, ви вже півроку обіймаєте посаду секретаря Луцької міської ради. Чи легко вам вдалося прийняти таке рішення?
Безумовно, це була довіра до мене з боку товаришів по партії, Григорія Пустовіта, який попередником був, тому що він мене рекомендував, міського голови Романюка, але, безумовно, були перемовини. За мене проголосувало з 45 присутніх в залі тоді таємним голосуванням 33 депутата. Вважаю цей результат не надто високим, хотілося, щоб більше, але дякую всім за довіру. Тобто я зустрівся з усіма фракціями перед обранням, поспілкувався. Ну, очевидно, значить, моя кандидатура викликала довіру, депутати повірили в мене, міський голова і колеги по «Батьківщині», тому з певними зусиллями все-таки в цю посаду мені довірили.
Чому один із депутатів, коли він вам давав поради щодо роботи на посаді секретаря міської ради, він сказав, що вам необхідно менше говорити, а більше робити? На вашу думку, чому він так висловився?
Ну, це старший поважний депутат, до якого я ставлюся з повагою. Він часто дає поради молодим, я до цього нормально ставлюся, я йому теж десь даю поради. Тобто я вважаю, тут жодних якихось протистоянь нема. Можливо, це дружній жарт, можливо, це дійсно порада, хоча я один, на мою думку, з тих депутатів, хто говорить коротко, лаконічно, намагаюся говорити по суті, лишнє не говорити. Тому нормально ставлюся до нормальних, без образ зауважень колег.
От якщо порівняти перші кроки на посаді і зараз, то наскільки великими є зміни в вашій роботі? І скажіть, що найважче було спочатку вам зробити?
Ну, скажімо, я взагалі людина, намагаюся завжди знайти компроміс, де я не є, тому що я розумію, успіх – це коли є діалог, коли по максимуму враховуються думки всіх. Перша проблема, з якою я стикнувся як секретар міської ради, це розсадка депутатів, тому що коли нас обрали в жовтні 2010 року, була одна політична конфігурація міської ради, була фракція «Батьківщина», фракція «Свобода», І були багато інших депутатів, якби мажоритарні, позафракційні. За цей час, що ми були, триває наша каденція, «Батьківщина» дещо змінилась чисельно. Хтось з нашої фракції вийшов, хтось увійшов, трошки зменшилась чисельність «Свободи». Натомість утворилось дві нові групи, яких не було з самого початку. Це <clears throat> група «Новий Луцьк», яка складається з прибічників Ігоря Палиці, і група «Рідне місто», група, яка підтримує міського голову Миколу Романюка. Тобто відбулися зміни в політичному ландшафті міської ради. Так?
Скажіть, а від того, де сидить депутат, що залежить?
Дивіться, ну, по-перше, це навіть і логічно. В усіх парламентах світу депутати, та і Верховна Рада, і будь-як інша сидять група з групою. По-друге, депутатам під час сесії, коли йдуть ті чи інші важливі питання, між собою треба консультуватися, як голосувати. Ну, виникають ж різні, є поправки до того чи іншого проєкту рішення. Тобто, звичайно, це зручно, по-перше, це зручно для самих депутатів, для їхньої роботи. По-друге, це політично структурує раду. Чітко є фракція біля фракції, група біля групи. Було побажання депутатів. Тобто це не є такий вже дуже важливий крок, але це, знаєте, дрібниця, а з дрібниць складається наша робота.
І ви їх розсадили на свої місця, і все гаразд?
Так, і це було перший проєкт рішення, який я вніс як секретар. Гора, ну, я вважаю, вдалося, всі погодилися. От. А далі вже почалися інші зміни. Тобто, я вважаю, відбулося порозуміння з першого питання. Я завжди перед прийняттям якихось важливих рішень для міської ради, для міської громади спілкуюся з головами фракцій груп, тобто це з «Батьківщиною» Юрій Корольчук, «Свобода» Юрій Вега, група «Новий Луцьк» Ірина Костанкевич і група «Рідне місто» Євген Ткачук. Я завжди з кожним з них спілкуюся, тому що це представники, ну, великих, скажімо, депутатських груп об'єднань, від їх голосування чи не голосування залежить успіх того чи іншого рішення. Ну, мені здається, що вдавалося і буде вдаватися нам знайти порозуміння.
А для чого ви зустрічаєтеся з ними?
А це робота секретаря, тому що однією з функцій секретаря міської ради є надання всебічної допомоги і сприяння депутатам в їхній діяльності щодо зустрічі з виборцями, щодо депутатської діяльності, щодо контролю за проектами рішень, тому що, наприклад, якщо міська рада приймає якесь рішення, контроль за його виконанням, чи це бюджетне рішення, чи це якась програма соціально-економічного розвитку, чи це земельне рішення, контроль за виконанням?
Ну, не виходить так, що ви спонукаєте їх там голосувати, чи їхніх людей за те чи інше питання, яке вигідне комусь?
Ні. Кожен з них є самостійним, повірте, їх спонукати важко. Це успішні люди, які відбулися. Вони всі, до речі, за мене старші за віком, тому <laughs> спонукати важко. З ними можна тільки вести нормальний діалог, з повагою до них, слухати їхні аргументи. Тобто тут зовсім не ті часи і це не ті люди, на яких можна тиснути.
Ну, хочеться вірити в це. Ну, я так зрозуміла, що внутрішня дисципліна і депутатська етика – це теж питання, якими ви опікуєтеся, так? Чи є зміни у роботі депутатського корпусу після тих подій, великих змін, які відбулися в нашій державі, наскільки активніше стали і відповідальніше працювати депутати?
Безумовно, однією з ключових вимог і Майдану, Революції Гідності та і наших виборців є особисте голосування кожного депутата, незалежно яка це рада, чи це сільська рада, чи Луцька міська рада, чи Верховна Рада. На превеликий жаль, іноді траплялися випадки в міській раді, і це ми маємо чесно визнати, і це було і в фракції «Батьківщина», і в інших фракціях. Траплялися випадки, коли депутати голосували не особисто. Іноді це було механічно, коли колега вийшов, десь натиснув, іноді було, хтось не зміг прийти, але це неправильно. Закон говорив про те, що має бути особисте голосування. Але як забезпечити особисте голосування в законі і в регламенті міської ради чітко прописано не було. Тому, щоб унеможливити неперсональне голосування, я запропонував зміни до регламенту, які були підтримані, дві зміни. Які в нас були ситуації? Перша ситуація. Депутат не прийшов, передав свою картку іншому, колега голосує. Внесли зміни в регламент, що депутат для того, щоб його картка була зареєстрована і не блокувалася працівниками секретаріату, він має прийти і власноруч розписатися на листку реєстрації письмової. Тобто він мусить своїм підписом засвідчити, що він є. Зняли питання, коли картки передають. Була інша проблема. Депутат прийшов, зареєструвався письмово, вставив картку, голосує, але вийшов там по справам передзвонити, вийшов з сесійної зали, його нема півгодини, годину-півтори, і за нього голосує колега. Знову ввели з моєї пропозиції такі зміни в регламент, що депутат, який покидає сесійну залу, тому що, наприклад, якщо він в сесійній залі встав з свого місця, підійшов до колеги чи до міського голови під час сесії проконсультуватися, питань немає. Його головуючий бачить, чи я, і можемо закликати під час голосування «сядьте на місце». Ну, коли він вийшов з сесійної зали, це ж не наша з головою проблема дивитися, коли він прийде. Тому написано в регламенті, маєш зобов'язаний забрати картку з собою. Якщо він забув її забрати, я даю відразу миттєво доручення працівникам секретаріату, вони картку вилучають з гнізда і повертають, коли він прийде. І фактично ми на крайній сесії, коли були прийняті рішення, в нас немає тепер неперсонального голосування, тобто ми так було передбачено, щоб його унеможливити. Крім того, ми скоротили час, тому що сесія триває довго, на депутатські запити година, тому що раніше це була година 30, година 40.
Я хотіла і запитати так про це.
Ми скоротили час на запитання з одного питання порядку денного, тому що раніше от виходить доповідач, якийсь керівник підприємства, і до нього депутати можуть і півгодини, і годину ставити, півгодини. Тобто до розумних меж, безумовно, щоб зберегти права депутатів на запитання, на критику, ми поскорочували запити, поскорочували запитання, поскорочували самі питання 30 секунд. Тобто...
Ну, це не впливає на якість роботи?
Ні, от дивіться, якщо ми беремо година на запити, але сказано, що на одному депутату максимум 4 хвилини. Це за цю годину може виступити 15 депутатів, а в середньому виступає 13-14. І на останній сесії вже було це діяло, жодних питань не було. Всі встигли і ще й 7 хвилин лишилося. Бо всіх це за день ми завершили.
І коли в результаті сесія закінчила роботу?
Ми взагалі так, от завдяки цим змінам до регламенту, по-друге, завдяки злагодженій роботи переважної частини депутатського корпусу, діалогу, 2-3 останніх сесії підряд поспіль в нас завершувалась протягом одного дня.
Бо попередні сесії раніше було, що 2 дні, інколи 3, а одна пленарне засідання аж було аж 4 дні. Зараз ми, в принципі, 3 сесії поспіль, є гарна традиція за день. До речі, я от був в Польщі нещодавно, спілкувався з польськими колегами, як в них триває сесія. В Польщі, наприклад, в місті Замость, сесія триває 2-2,5 години. Але там, звичайно, і значно менше питань, бо в них виноситься 5-7 питань на порядок денний, а в нас виноситься мінімум, оця крайня сесія була 97 питань, а зазвичай 120-140, бо основну масу це є земельні питання, дрібні питання, продовження під хатою оренди, продовження оренди під город. Тобто, ну, але я вважаю, моя позиція, позиція міського голови Миколи Романюка, що ми маємо сесію проводити за один день, розглядати питання оперативно лучан. Ну, така справа.
Я надіюся, що до Польщі ви їздили не одні, напевне, з групою колег, так? Можливо, навіть і молодих людей, адже питання стажування молоді в Польщі – це теж ваше питання. Що це дає для міської ради?
Якщо ми подивимося на статистику візитів, то зрозуміло, і за своєю вагою, і за службовим становищем більше їздить міський голова, заступник і секретар, тому що вони представляють міську раду з тих чи інших питань з містами-партнерами. У нас є 8 міст-партнерів, 5 в Польщі, Ольштин, Люблін, Жешув, Замость і інші, в Грузії одне місто Горі, в Білорусі Брест і в Китаї місто Сянтань, якщо я не помиляюсь, бо складно вимовити. Тобто 8 міст. Ну, в Китай ми тільки раз їздили за 8 років, а так найбільша співпраця йде з поляками, тому що наші сусіди. І, безумовно, як я кажу, за своїми можливостями більше їздять керівництво міської ради, бо це природньо, вони представляють. А так, тому що до мене звернувся така дуже цікава людина, Збігнєв Буяк, це особистий друг президента Леха Валенси, першого президента Незалежної Польщі, колишній голова польської митниці, колишній депутат польського сейму.
А це була ваша ідея молодь завести?
Він зараз пенсіонер, але він друг України, любить Україну. Він приїхав з візитом в міську раду, він зараз такий впливовий громадський діяч, каже, чим вам допомогти? Я кажу, поможіть простажувати молодих людей, тому що є в нас молоді працівники, перспективні, але вони не мають змоги і за своїм становищем поки що скромним службовим, і за фінансами поїхати. Кажу, і не просто, щоб вони там погуляли по місту, проведіть їм екскурсію, а щоб вони поїхали в якусь з міських рад.
Це тільки початок такої роботи?
Початок. І кожен по своєму напрямку посидів своїм колегою. І ми склали список з міським головою понад 20 відділів. Кожен керівник відділу вибрав молоду людину до 35 років, але яка є перспективною, ну, щоб це була мотивація в роботі. І ось на минулому тижні поїхала перша група в одне з польських невеличких міст. Це представник муніципальної дружини молодий, представник міжнародників, представник відділу туризму і представник комп'ютерного відділу. Тобто вони працюють з польськими колегами, кожен сидить на робочому місці, дивиться, вивчає передові методики, і далі ми це будемо продовжувати. Далі ми їх зобов'язали, коли вони приїдуть з Польщі, кожен має в своєму відділі, де вони працюють, півгодинну провести презентацію. Я там буду присутній і розказати своїм колегам, що він почерпнув, що він бажає застосувати в роботі. Я вважаю, це цікаво, це своєрідна і мотивація молодим людям, і, безумовно, це міняє свідомість, тому що Польща сьогодні на дві голови попереду нас в суспільному розвитку, і нам є чому в них повчитись.
Але можна повчитися і наших українських колег, чи відбувається у вас такий обмін людьми саме в українських містах?
Відбувається, я теж якби цю тему активно курую, тому що ми нещодавно підписали з моєї ініціативи угоду про співпрацю з містом Кузнецовськ. Для Кузнецовська це перша угода про співпрацю з іншими містами, для нас це вже дев'ята. В чому інтерес? Нам є інтерес, тому що там найвищий рівень зарплати в Україні, в Кузнецовську, і вони готові, щоб наші будівельники, а також інші компанії.
А завдяки чому? Завдяки тому, що там підприємства є атомні, так?
Атомна станція. Так, тільки це місто супутник атомної станції, середня зарплата на атомній станції 10 тисяч гривень, а по місту 7 тисяч. Це
І людей багато проживає?
40 тисяч, з них 8 тисяч працюють на атомній, але ви врахуєте члени родин, це все. Тобто, ну, заможне місто, є гроші в цьому місті, але в них і не сильно розвинена сфера послуг, вони готові, щоб наші підприємства заходили. В них є проблема велика в житловому будівництві, тобто в людей є гроші, але в них нема такої великої будівельної фірми.
То що дасть це для Луцька?
А для Луцька це, якщо наші підприємці зацікавляться, а я буквально на цьому тижні їду з певними підприємцями, щоб послухати пропозиції міського голови Кузнєцовського, вивчити ринок, це дасть робочі місця і податки. Тобто наші люди будуть там працювати, отримати зарплату. Крім того, активно вони запрошують нас на атомну станцію. От ми вже в кінці жовтня відправляємо першу групу вчителів, фізиків і математиків шкіл Луцька на атомну станцію. Це, скажімо так, їм і для загального розвитку, і така певна теж мотивація в роботі, і для того, щоб вони дітям розповідали про атомну енергетику. І вони готові щомісяця декілька груп вчителів приймати. Я думаю, вчителю фізики, тим більше це спеціалізація, буде цікаво побувати на такому об'єкті. Є співпраця, от вони в Кузнєцовську, ми цікаві як місто, яке має широкі міжнародні зв'язки, вони би хотіли через нас вийти на польські міста, співпрацювати. Кузнєцовську цікаво наш центр надання адміністративних послуг, тому що в нас є він гарний, досить успішний, вони хочуть такі робити в себе, їх спеціалісти стажують. Тобто є маса, навіть вчора мені дзвонив Кузнєцовський міський голова, навіть хочуть наш досвід перейняти, коли самооборона і громадське формування спільно з міліцією патрулюють місто. От їм цікаво, в нас такий досвід є. Тобто маса, повірте, є питань. Ми сусіди, до речі, кузнєцовці, Ще нам цим цікаво, що вони переважно більшість своїх грошей лишають в Луцьку, тому що їм до Луцька 120 кілометрів, до Рівного 160, тому на закупи, як то кажуть, проводити дозвілля, ці мешканці приїжджають сюди, тому вони везуть сюди гроші, гроші немалі, тому нам цінна співпраця з цим сусіднім містом. І через тиждень також, якщо щодо співпраці, депутати міської ради зі мною разом, ми їдемо в місто Тернопіль, теж ближнє місто, подивитися, в них є декілька цікавих комунальних підприємств, як вони працюють, вивчити роботу їх міської ради. Тобто співпраця є не тільки з Польщею, а й з українськими містами.
Роботи вистачає. Ви займаєтеся визначенням меж міста Луцька. Це питання, я думаю, теж цікавить, особливо лучан. Зараз справа, наскільки я зрозуміла, на завершальному вже етапі. Документ вже погодили сільські ради Луцького району, адже наше місто межує з 10 сільськими радами, 8 з яких належать саме до цього району, а 2 до Ківерцівського. Скажіть, коли реально будуть впорядковані вже межі Луцька?
Взагалі склалася така цікава ситуація, що ми як обласний центр не маємо своїх меж чітко збережених ще з радянського часу. Наприклад, Любешів вже має багато поліських райцентрів невеличких, Луцьк не має. Чого? Антон Федорович Кривицький.
Ну, межі це будуть умовні, так, межі?
Межі умовні, але розумієте, в чому важливість меж? Робота комунальних служб. Бо зараз, наприклад, от є сільські ради, де твоя територія, де моя, комунальні служби, вивіз сміття, освітлення, озеленення, асфальтування території. От, наприклад, вулиця Малоомелянівський масив. Є такі вулиці, де ми, ну, поки не проведена межа, ми ще чітко не знаємо, де територія сільської ради, а люди приходять, вирішуйте вже наші проблеми, розумієте? Освітлюйте, прибирайте, асфальтуйте. А ми кажемо, давайте встановимо межі. Ми знаємо, де, наприклад, Маяківська сільська рада, де їхні зобов'язання, де наші. Далі, наприклад, ну, комунальні служби, міліція. Часом бувають такі випадки, коли стається злочин чи правопорушення на межі Луцька і сільських рад, і райвідділ перекидає на міськвідділ, міськвідділ на райвідділ. Розумієте, це плутанина. Далі, наприклад, в 2008 році чи в 2007 міська рада виділила землю там лучанам, інвалідам, певним пільговим категоріям, якщо не помиляюсь, біля 20 чоловік. Люди вже отримали державні акти, вже хотіли користуватися законно набутою землею, і тут виявилося, що це землі однієї з прилеглих сільських рад, вони подають позов, в людей позбавляють актів, нерви, переживання в людей, незручності. Тобто, повірте, маса питань, земельні, комунальні, робота муніципалів, міліціонерів. Тобто, коли є межі, ми бачимо чітко, де наші повноваження, сільські ради бачать. Дійсно, як ви казали, оточує 10 сільських рад, 8 Луцький район, 10 Ківерцівських, дві, перепрошую, Ківерцівських.
Дві ківерцівські.
На сьогоднішній день всі 10 сільських рад і Луцького, і Ківерцівського районів підписали сільські голови на підставі рішення сільських рад сесій межу, тобто погодили межу.
Далі відбулася сесія Луцької і Ківерцівської районних рад, де вони затвердили те, що погодили сільські голови і сільські ради. Тепер має відбутися сесія міської ради, на якій ми погодимо теж з свого боку межі Луцька. Після чого воно йде, цей проєкт, на експертизу в Держземагентство в Київ, іде далі на обласну раду. Ми сподіваємося, десь в кінці року, в грудні, дай Бог, якщо так вийде. І вже в наступному році на Верховну Раду. Тобто крапку ставить Верховна Рада. В чому зараз проблема? Коли стали зводити ці земельні землю, не можемо точно визначити межу міста Луцька, гуляє приблизно 160 гектарів. І зараз за моїм проханням, за проханням міського голови Миколи Романюка,
Але хто найперше зацікавлений в цьому?
всі зацікавлені, бо навіть коли я був на сесії Ківерцівської, Луцької районних рад, знаєте, як депутати завжди підозріли, і це нормально, вони контролюють, і вони мені задавали питання, чи Луцьк щось собі не відхопить. Я кажу, спитайте, кажу, отут присутні сільські голови. І сільські голови перші сказали, ми перші зацікавлені, тому що ми маємо знати, де наша земля, де ми можемо порядкувати, давати паї, там, ну і так далі. Тобто зацікавлений Луцьк і всі прилеглі сільські ради. Ми пішли на максимальний компроміс з сільськими радами, по багатьох питаннях поступилися, бо, ну, ми розуміємо, є позиція сільських громад, тобто Луцьк нічого не отримає внаслідок цього, просто ми чітко знаємо наші межі. Приблизна площа Луцька зараз це 4160 гектарів, тобто близько 42 квадратних кілометрів.
Пане Сергію, мені цікаво з вами говорити, надіюся, що глядачам так само, але наш час вже збігає в ефірі. Ще є багато запитань, думаю, ми наступного разу їх обговоримо обов'язково. Наостанок скажіть, що плануєте далі робити? Перші кроки в найближчому майбутньому.
Планую далі вдосконалювати регламент міської ради, планую підтримувати інтенсивний діалог з усіма головами фракцій груп, з міським головою, щоб міська рада працювала як ефективний орган міського самоврядування, тому що ми найближчі до людей, люди йдуть до нас, і ми маємо оперативно, якісно вирішувати їхні проблеми. І прикладом такого кроку назустріч людям є те, що сьогодні ми з міським головою і з громадськими організаціями проводимо громадські слухання в Палаці культури міста Луцька на тему пільгового перевезення пасажирів. Ми не боїмося громади, готові з нею спілкуватися, і це будемо і далі робити.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую глядачам, які сьогодні нас дивилися.
Дякую вам.
Сергій Григоренко, секретар Луцької міської ради, сьогодні був гостем студії. До побачення, до нової зустрічі.
До побачення.